Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцять другий. Мойсей. Частина перша. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з першого по четвертий. Аби прогодуватися під час голоду, єгиптяни продавали фараонові свою худобу і землі, доки врешті-решт не прирекли себе на вічне рабство. Йосиф обачно потурбувався про їхнє звільнення. Він дозволив їм орендувати землю зі щорічною виплатою п'ятої частини врожаю. Але дітям Якова не ставились такі умови. Враховуючи послугу, яку Йосиф зробив Єгиптові, їм не тільки віддали частину землі для проживання, а й звільнили від сплати податків, щедро забезпечуючи хлібом під час голоду. Фараон привселюдно визнав, що лише завдяки милосердному заступництву Йосифового Бога в Єгипті панував добробут, в той час як інші народи гинули від голоду. Він також зауважив, що правління Йосифа сприяло процвітанню його царства і на знак вдячності оточив родину Якова царськими милостями. Але минав час, і великий муж, котрому Єгипет багато чим був зобов'язаний, а також покоління, що зазнало благословень від його трудів, зійшли у могилу. І став над Єгиптом новий цар, котрий не знав Йосифа. Не можна сказати, що він не знав про послуги, зроблені Йосифом його народові, а просто не бажав визнати їх, роблячи все для того, аби вони пішли в небуття. І сказав він до народу свого: «Ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо коли трапиться війна, то приєднається він до ворогів наших і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю». На цей час ізраїльтяни стали дуже численним народом. Вони плодилися сильно, розмножувались і ставали надзвичайно сильними. І наповнився ними той край. Завдяки батьківському піклуванню Йосифа та милості фараона, котрий правив у той час, ізраїльтяни швидко заселили країну. Але вони поводилися як особливий народ, котрий не має нічого спільного з єгиптянами у звичаях та релігії. Їхня зростаюча чисельність викликала страх у фараона й народу, які побоювалися, що в разі війни вони об'єднаються з ворогами Єгипту.
Однак із політичних міркувань вигнання їх із країни було небажаним. Серед ізраїльтян було чимало талановитих, досвідчених умільців, які великою мірою сприяли процвітанню держави. Фараон потребував таких робітників для спорудження своїх величних палаців і храмів. Таким чином, він поставив їх на один рівень з єгиптянами, котрі продавали себе разом зі своїм майном державі. Незабаром до них були приставлені наглядачі, і ізраїльтяни стали рабами в повному розумінні слова. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони робили важким їхнє життя нелюдською працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі. Але чим більше його гнобили, тим більше він множився. Фараон та його радники сподівалися підкорити ізраїльтян тяжкою працею і таким чином зменшити їхню чисельність, придушити в народі дух незалежності. Зазнавши в цьому поразки, вони вдалися до жорстокіших заходів. Жінкам, рід занять яких давав змогу виконувати цей наказ, було наказано знищувати при народженні єврейських дітей чоловічої статі. Ініціатором цієї справи, звичайно, був сатана. Він знав, що з ізраїльського народу має вийти визволитель, і, підбурюючи царя на вбивство дітей, сподівався перешкодити божественним планам. Але жінки боялися Бога і не наважувалися виконувати жорстокий наказ. Це було до вподоби Господові, і він благословляв їх добром. Розгніваний невдачею, фараон вдався до ще жорстокіших заходів. Усім єгиптянам було дозволено вистежувати безпорадні жертви і вбивати їх. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: «Кожного народженого єврейського сина кидайте до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті». У той час, коли цей наказ війшов у силу, в Амрама та Йохаведи, побожних ізраїльтян з племені Левія, народився син. Немовля було вродливе, і батьки, вірячи, що час визволення Ізраїлю наближається і що Бог поставить визволителя для свого народу, вирішили врятувати малюка. Віра в Бога зміцнювала їх, і вони не злякалися наказу царевого. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Протягом трьох місяців матері щастило ховати дитину. Однак, розуміючи, що далі не зможе переховувати хлопчика, вона зробила з очерету невеличку корзину, обмазала його липким мулом і смолою, щоб не просочувалася вода, і, поклавши туди хлопчика, поставила його в зарослях очерету коло берега річки. Сама жінка не наважилася стерегти його, щоб не поплатитися життям разом з дитиною. Але це робила сестра хлопчика, Маріам, яка з удаваною байдужістю прогулювалася поруч, насправді уважно спостерігала за тим, що трапиться з її маленьким братиком.
Там були й інші охоронці. У палких молитвах мати доручила дитину Божій опіці, і невидимі ангели перебували біля її нехитрого сховища. Ангели привели туди й дочку фараона. Невеличка корзинка зацікавила її, і, побачивши у ній пригарну дитину, вона одразу ж усе зрозуміла. Сльози немовляти викликали в неї жалість, і вона сповнилася співчуттям до невідомої матері, яка вдалася до такого засобу, аби врятувати життя свого дорогого малюка. Донька фараона вирішила врятувати дитину. Він буде її сином. Маріам потай стежила за кожним рухом жінки. Побачивши, що до дитини ставляться ласкаво, вона наважилася підійти ближче і згодом запропонувала: «Чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, щоб вона вигодувала тобі дитину?» Та погодилася. Сестра поспішила до матері, щоб принести їй щасливу вістку. Не вагаючись, обидві прийшли до фараонової дочки. «Візьми оце дитятко та вигодуй його для мене, а я дам тобі за це плату», – сказала царівна. Бог почув молитви матері. Її віра була винагороджена. З глибокою вдячністю вона взялася за виконання свого, тепер вже позбавленого небезпеки, радісного завдання. Мати старанно використала можливість, щоб виховати дитину для Бога. Вона вірила, що його життя збережене для виконання якоїсь великої місії. Знала також, що незабаром його потрібно буде віддати його царственній матері, і хлопчик перебуватиме в оточенні, котре зможе відвернути його від Бога. Усе це спонукало її ставитися до виховання сина з більшою старанністю і увагою, аніж до решти своїх дітей. Вона намагалася прищепити йому Божий страх та любов до істини і справедливості, палко молилася, аби малюк був збережений від усього, що може зіпсувати його. Вона пояснювала йому безумство і гріховність ідолопоклонства, з раннього віку привчила поклонятися і молитися живому Богові, котрий єдиний може почути його і допомогти в будь-якій скруті. Кінець першої частини.